Донька мені фотографії показала, і я з подивом впізнала на них себе. Господи, невже це я? Що зі мною сталося? Але я знала, що. Ще коли я ходила на роботу, то старалася трохи себе тримати в порядку. Ні, Боже мене сохрани від дієт, я про інше. Голова у мене завжди була вимальована, і помада на губах також була. Аж тут я пішла на пенсію і почалося. Ні, я й далі серед людей та й маю купу справи, бо мені треба допомагати доньці, онука зі школи забрати, нагодувати, на гурток відвести, привезти, ще доньці з чоловіком вечерю приготувати, прибрати на кухні та продукти купити. Звичайно, що я, коли купую продукти, то в доньки не беру, бо знаю, що їм ні на що не вистачає, а беру з пенсії своєї. Я одразу частину відкладаю на комунальні, частину відкладаю на чорний день, а все інше витрачаю на родину доньки. І отак вже третій рік. Я ще мала уявлення про себе, як про ту жінку, якій, 50, не менше. Але зі світлин на мене дивилася вже геть змарніла сива жінка, якийсь пучок на голові, одяг теж сірий. Але мене вразило інше – в мене ніякої в очах радості. Розумієте, я ж мала б бути радою, що я допомагаю своїй доньці, що я їй корисна, що я за всім наглядаю.